Сьогодні дев'яте лютого, буду сіяти на розсаду отакий адоніс червона шапочка. Сіють з другого місяця по четвертий, це на розсаду, і з четвертого по п'ятий відкритий ґрунт. Ну, спробуємо, я хочу на розсаду. Я вже в цьому році хочу подивитися, як він однорічний, як він буде квітувати. Дуже цікаво, на картинці гарно. Ось тільки насіння в пачечки. Доволі крупне насіннячко. Я думала, їх тут буде пару штучок, а їх ще й багато виявилось. Спробую, може, посадити у відкритий ґрунт і трішки на розсаду. сто сорок дві насінини. дев'яте лютого я вийшла сіяти квіти. Адоніс. Буду сіяти як-небудь і сподіватися, що воно зійде. Насіння багато, і якщо буде з кожного квіточка, то це буде чудово. Мотя, ти тільки що розсипала квіти мої. Іди. Мотя свідок. Мотя, ти свідок, що я тільки що квіти сіяла? На дворі зима, каже, вона квіти сіє, дурна. Дурна, каже, сіє квіти. Сподіваюся, що щось вийде. Засипала пісочком зверху, бо земля дуже замерзша.
Отак виглядає Адоніс. Прокинулось тільки три насінинки, але залишилося з трьох тільки дві. Одна спріла, тому що я думала, що бур'янина, і не виривала її, а на неї з пакета волога капала, то вона спріла. Один залишився з таким уже ажурним листячком, а інший тільки недавно виліз. Всходять нерівномірно і всходять дуже мало <laughs> всходів. З усієї пачечки тільки три рослинки.
Адоніси почали прокидатися майже тільки через місяць з'явилася перша рослинка. Дуже повільно вони з'являлися нерівномірно. Ось деякі вже мають отаке листячко, а деякі ось тільки вилізли. Це такий вилазить такими двома листочками.
Ну, такі морковочки. <laughs> Я взагалі думала, жодної рослинки не вийде, але нарахувала вже одинадцять рослиночок. Може, ще хтось з'явиться, а може вже це і все. Будемо спостерігати за ними.
сімнадцяте квітня висаджую адоніс. Ось таке в нього коріння наросло подушкою. Зараз я його так по колу тут висаджу. Ось така борода коріння. одинадцять рослинок висадила таким букетним методом, колом, кругом заповнила. Хочу, щоб виріс такий пишний, розкішний букет.
Ось такий вигляд має адоніс, який я сіяла взимку. Такий маленький, ось такий побільший, ось на бутончику, а ось перша квіточка. Вона така дрібнесенька. Я гадала, що вона буде велика, а вона прям малесенька. Зараз покажу. Ось. Такий вигляд має адоніс, який я вирощувала з розсади. Значно менший, ніж той, що я сіяла в відкритий ґрунт взимку, по поверхні ґрунту. Але також уже кущиться. Адоніс уже й повідцвітався. Дуже швидко він якось перецвів. Ось такий, як укроп, стоїть листячко. Бутонів нема вже.